Всіх вітаю! Сьогодні на огляді в нас ось такий акумулятор, і дуже схоже, що він відноситься до розділу треш-контент. Ну, принаймні є всі ознаки. На корпусі вказаний бренд G T K, розшифровується Glory to King. Я вже чув про цей бренд раніше. Вони виробляють якісь акумулятори до електротранспорту, до самокатів, велосипедів. Ну і, виявляється, роблять і такі акумулятори. Ну, на перший погляд, виглядає дуже жахливо. Бачимо, всередині в нас модулі з пакетами, купа вільного місця, акумулятор напівпустий, приклеєний термоклеєм просто, тут з усіх сторін приклеєний термоклеєм і, ну, взагалі не тримається. Тримається тільки за рахунок оцих проставок. Бачимо, що він тут просто в корпусі вільно рухається, його ніщо не стримує. Встановлена PACE B M S з дисплейчиком, дуже схожа до джі бі ді, компоновка, дуже схожа ось така плата для паралельної роботи декількох акумуляторів для зменшення струму перетікання, якщо в паралель підключаємо. Ось, напевно, модель B M S S S T двадцять два дев'ятнадцять тридцять дев'ять на сто ампер B M S. Є Bluetooth модуль, ось там видно, і антенка. Ось ця антенка від Bluetooth модуля нікуди не була приклеєна, просто валялась серед корпусу, може б щось і замкнути. Взагалі якість виконання, ну от бачите, однією стяжкою обмотали все, температурні датчики просто всередині валялися, нікуди не були приклеєні, навіть просто до пакетів. Чотири температурних датчика, ну могли би кудись їх розмістити. По самим пакетам треба буде відкрити термоусадку, подивитися, що там за пакети, хоча б зрозуміти вони чи нові, чи вживані. Е, так, візуально начебто рівненькі, я не скажу, що якісь горби є, але тут текстоліт по краям. Може, це текстоліт все приховує, і тому він виглядає таким більш-менш рівним. Але ну дивіться, скільки вільного місця. Акумулятор заявлений як сто ампер годин, шістнадцять ес сорок вісім вольт, ну фактично тут має бути п'ятдесят один і два вольта. Номінальна напруга, шістнадцять груп пакетів. І цей акумулятор важить разом із верхньою кришкою тридцять один кілограм. Для сто ампер годин акумулятора навіть на пакетах це дуже мало. Він має ва-, важити хоча б кілограм сорок, а може й трошки більше. Тому, скоріш за все, тут сто ампер годин і близько не може бути. Можливо, там вісімдесят ампер годин, може сімдесят. Власник попросив мене подивитися цей акумулятор, тому що є розбіжність по напругам, особливо ось, е, сьомої групи пакетів три два дев'ять три. Е, по іншим групам пакетів начебто більш-менш нормально, але треба зарядити, бо там також буде трошки розбаланс, я так розумію. Але от, е, сьомий пакет, сьома група пакетів, там скоріш не один пакет, а вони по декілька в паралель включених. І треба зрозуміти, м, чи просто треба відбалансувати. Ну, не зрозуміло, в чому причина, чи там погані пакети, можливо, навіть треба замінювати, може просто відбалансувати. B M S, скоріш за все, має пасивний балансир. Ось бачимо ряд резисторів, встановлених по сорок три ома. Якщо порахувати три з половиною вольти на сорок три ома, виходить десь вісімдесят, можливо, фактично буде сімдесят міліампер струм балансування. Загалом, якщо пакети нові, цього струму би вистачило. Е, але власник трошки неправильно заряджає, він, е, виставляє досить низьку напругу заряду акумулятора, і там балансир, можливо, взагалі не, не починає спрацьовувати, тому що я подивився попередньо, що виставлено у B M S початок балансування від три з половиною вольти.
І так як всі елементи, наприклад, мають більшу напругу, а один елемент просівший, то його навпаки треба якби підзаряджати, тому може не вистачати напруги, щоб у нас всі скидалися елементи, а один той балансувався. Я заряджу, подивимось, який загальний розбаланс, бо я думаю, що там не тільки по цьому пакету є проблема, я думаю, інші також там розбалансовані. Якість цього акумулятора добре видно по фарбуванню. Пофарбовано просто на ржавий каркас, і фарба лущиться. Це і на цій кришці. На всіх елементах, де є загинання країв, лущиться фарба. По проводам. Виконано підключення провідом перерізом вісім А В Г. вісім А В Г, один провід, це рахуємо, ну, п'ятдесят ампер, нехай нормально буде працювати. Але сто ампер навіть навантажити не вдасться, буде, буде великий нагрів. Тут в паралель підключено до клем. Хоч пропаяли, але накінечники такі під, під, якби, під опресовку пайку, ну, пропаяли і то добре. Плюсовий провід більшого перерізу підключається до клем, тут на передній панелі клеми. B M S загалом непогана, підтримує комунікацію по чотириста вісімдесят п'ятому інтерфейсу, кан, шина, сухі контакти, є світлодіоди, адресацію можна виставляти. Нормальна B M S, але з пасивним балансуванням. Корпус виконаний із такого тоненького металу, тут десь нуль сім, він прогинається рукою. B M S додатково віддає тепло до цієї пластини. Є здоровенний радіатор для охолодження транзисторів у B M S. Власник тут використовує систему підігріву, я так розумію, гнучкий кабель примотаний. Ну, але збоку це не дуже ефективно, тому що гріємо лише стінку. Систему підігріву треба монтувати всередину, щоб гріти самі пакети, тому що кришка у нас не прилягає до пакетів, ні верхні, ні бокові, і знизу там так само. Ось така поролонова підкладка під елементами розміщується. Ось такий додаток використовується для підключення по Bluetooth PACE E X B M S. Включаємо, вибираємо Local Control. Напевно, є моделі із Wi-Fi підключенням. Видно, у нас Bluetooth модуль, підключаємось до нього. Пароль не запитує на підключення. І видно у нас стан заряду акумулятора, що заряджений на шістдесят дев'ять відсотків. Ємність акумулятора вказана сто ампер годин. Бачимо напруги по елементам, всі температурні датчики. Загалом такий непоганий додаток, досить інформативний, багато різних налаштувань. Для налаштування треба ввести пароль, наприклад, розділ Calibration Information і пароль чотири три два один. Підтверджую. І в нас доступно, можна навіть щось відкалібрувати, змінити параметри. В розділі General Setting можемо включити-відключити зарядні і розрядні мосфети. Захисти по перезарядам, перерозрядам, в принципі, нормально виставлені, я так попередньо пробігся. Захисти по перезаряду, аларм рівень три і шість вольти, а вже сам захист три шістдесят п'ять вольт. І нижній заряд аларм два сімдесят п'ять, а відключення два з половиною вольт. Кількість циклів зарядів і розрядів B M S порахувала сто шістдесят п'ять циклів, акумулятор вже пережив. Немало. І захисти по струмам: на заряд встановлено сто десять ампер, на розряд сто десять ампер, перший рівень і другий сто п'ятдесят ампер. Ну, на вісім А В Г сто - сто п'ятдесят ампер це Дуже багато. Добре, по параметрам поки все. Ставлю акумулятор на заряд десь до п'ятдесяти восьми вольт. І подивимось на дисбаланс, чи лише по сьомій групі пакетів у нас є проблема, може інші мають розбаланс. Поставив на заряд струмом п'ятдесят три ампера. Дивимось дисбаланс. Перша, друга, третя, четверта більш-менш. П'ятий, шостий, сьомий, восьмий елемент. І сьомий бачимо три, чотири, сім, сім. Напруга сильно виросла, значить він гірше всіх сприймає струм. Значить там є поганий контакт або сам елемент неякісний. Дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий елемент. Також є невеличкий дисбаланс, але не так помітно, як на сьомому. І це на зарядному струмі п'ятдесят три ампера. Я, до речі, поміряв внутрішній опір акумулятора, і він сімнадцять міліом, що дуже багато. Заряджав струмом п'ятдесят ампер, і е, сьомі пакети буквально через десять хвилин пішли в перезаряд до три шістдесят п'ять вольт. Напруга стрімко зростала, і там сто відсотків непоганий контакт, а немає ємності. Бо зараз включив дозарядити струмом п'ять ампер. Бачимо на всіх пакетах напруги там щось схоже до три три сім вольт, а на сьомому три п'ятдесят п'ять. І ну, вже скоро спрацює захист три шістдесят п'ять вольт. Тому там просто немає ємності. Бачимо чотири з половиною ампера заряд. Відключив зарядний пристрій, бачимо три п'ятдесят сім, напруга знижується. Ну, от коли у нас під час розряду сьомий пакет найперший розряджається, під час заряду найперший заряджається, це може бути або поганий контакт, або найнижча ємність. В даному випадку це сто відсотків найнижча ємність, бо я заряджаю маленьким струмом. чотири-п'ять ампер, там, який би контакт не був поганий, він сприйняв би цей струм. Дістав пакети із цього текстолітового каркаса, і ось так вони виглядають. тридцять два пакета, з'єднаних по схемі шістнадцять ес два пе, по два в паралель. Щось це мені вже нагадує, десь я вже схожим проєктом займався по перебиранню пакетів і начебто вже казав, що більше цим займатися не буду, і тут знову щось схоже вляпався. Потестую їх на ємність, напевно. По стану, я думаю, тут майже на сто відсотків зрозуміло, що це не нові пакети, десь вони вже стояли, якісь пошкодження, вм'ятинки. Е, не надуті, начебто, що вже радує, але явно із сьомої групи пакетів є проблема, тому треба перевірити хоча б на ємність. Плюсовий вивід, мінусовий, припаяні, не відпаював, від'єднав від Б М С і від клем. Е, заізольовано хоча б картоном, там щось попідкладали, такі проставочки. Змотано скотчем. Сьома група пакетів, рахуємо від мінусового вивода, знаходиться ось тут. Значить, ось ці два пакета. Візуально нічого по ним не скажеш, начебто все добре. Можливо, один із них якийсь помер, а інший нормальний.
А може і обидва погані. Треба буде подивитися, пошукати, що це за пакети можуть бути в принципі. тридцять сантиметрів довжина пакета, ширина дев'ять сантиметрів, товщина двох пакетів підряд приблизно двадцять п'ять міліметрів. Але явно ні про які сто ампер годин сорок вісім вольт тут не може бути мови навіть. Це дуже маленький розмір для ста ампер годин. Підключив протестувати пакети на ємність, протестував шістнадцяту групу і сьому групу пакетів. шістнадцята видала сімдесят п'ять ампер годин майже, а сьома лише тридцять дев'ять і шість ампер години. Дуже мало. Ось графік заряду сьомої групи пакетів. Це точно видно, що літій залізофосфат по підйому напруги, по спаданню, якби з цим немає проблем. Але ж ємність тридцять дев'ять ампер годин. Протестую, напевно, може всі групи пакетів, а може вибірково декілька. Порівняємо ємність. Якщо ще якась група буде сильно відрізнятися по ємності, ніж сімдесят п'ять ампер годин, то просто далі тест не буду продовжувати, тому що розбирати по пакетам, групувати – це не має резону. Тут в даному випадку є шанс, що, можливо, тут в цій групі пакетів трапився один пакет з поганою ємністю, і тому якщо замінити один або два пакети, і на всіх буде по сімдесят п'ять ампер годин, то він ще працювати буде. Якщо буде якась велика розбіжність, більше ніж там три ампер години, наприклад, чи п'ять ампер годин, то немає резону, акумулятор просто відправиться на сміття. Ну або власник, якщо захоче, буде перебирати, тестувати по кожному пакету окремо. Тому що такі тестування займають купу часу, і цей акумулятор не вартий того. Я тестую із струмом заряду розряду тридцять ампер, ну я так підібрав сорок ампер, вважаю, що забагато для такого акумулятора, тридцять ампер саме то, тому тестую на тридцяти амперах, до три шістдесят п'ять вольт заряджаю, потім розряджаю до два з половиною вольта. Струм відключення десять ампер, акумулятор трошечки не дозаряджається, з нього накопичення в нього немає, але дозволяє пришвидшити тестування. Тому що навіть з такими умовами тестування, щоб два пакети протестувати в паралель, треба близько шести годин часу. Протестував ще п'яту групу пакетів, і вони віддали сімдесят чотири з половиною ампер години. Майже як і шістнадцята група пакетів, тому є резон продовжити тестування. Є шанс, що інші групи пакетів видадуть щось схоже до п'ятої і шістнадцятої. Протестував всі елементи, в основному видали від сімдесяти трьох до сімдесяти п'яти ампер годин, лише сьома група видала тридцять дев'ять ампер годин. Загалом результати непогані, в принципі, вони більш-менш схожі по ємності, невелика розбіжність, десь півтори ампер години розбіжність між мінімальними і максимальними групами, ну не враховуючи, звісно, сьому. Значить, розібрав акумулятор, дістав сьому групу пакетів, ось ці два пакети. Бачимо, який їхній стан. Були склеєні між собою, деякі склеєні між собою, деякі не склеєні. Це нормальний пакет, він не надутий, а цей значно надутіший, він десь на, на три міліметри товщий, ніж цей нижній. Ось так добре видно, що він значно товстіший.
По внутрішньому опору сорок п'ять міліом, нуль вісім міліом, це на приварках. Значить, ось тут видно, що це приварені е, приварки, рідні, оригінальні, вони відрізані. Ну, видно, ці пакети звідкись діставалися з якогось акумулятора, просто їх відрізали, наварювали додаткові клеми, промазували герметиком, тому і опір так відрізняється нуль вісім міліом і нуль шість міліом. нуль шість міліом, в принципі, непогано, сорок п'ять міліом, звісно, що це, це поганий елемент і через нього ємність низька. Стосовно ємності, не знаю, яка реальна ємність початкова була цих елементів. Те, що е, виробник чи той, хто збирав акумулятори, вказує тридцять дев'ять і сім ампер годин, і тут тридцять дев'ять і вісім, тридцять дев'ять і шість ампер годин. Вони їх тестували на ємність, але цей пакет помер, цей ще живий. Не знаю, чому так. Ці елементи важать шістсот вісімдесят — сімсот грам. І з того, що я знаходив схоже в інтернеті, це елементи п'ятдесят ампер годин або п'ятдесят дві ампер години, і вони важать дев'ятсот грам. Е, значить, тут, скоріш за все, елементи не п'ятдесят ампер годин, а може дійсно сорок ампер годин, які втратили до фактично зараз десь тридцять сім ампер годин. Ну, в принципі, цілком може бути. Їхній стан поганий, я не знаю, якісь тут попирки такі, чи то якийсь бруд там під плівкою, хоча якщо натискаю, воно розрівнюється. Не знаю, чому так. Ну, цей елемент взагалі дуже, дуже цікавий. Тут є така наклейка, я не знаю, можете перекласти, я перекладав, щось воно незрозуміло там показує. Це, можливо, це дата шістнадцяте нуль третє дванадцяте. Ну так, на всяк випадок протестую ще ємність цього елемента і цього окремо. Ну, звісно, що цей елемент під заміну точно. Цей, скоріш за все, видає тридцять сім ампер годин, тридцять вісім, а цей там, може, три, чотири, п'ять ампер годин, не більше. Стосовно внутрішнього опору інших елементів, треба їх розібрати і поміряти кожен окремо, щоб зрозуміти точний внутрішній опір. Тому що по два в паралель опір сильно гуляє, так як ось тут клеми, ці з'єднання, вони не іде-, не ідеальні. Далі оцей варіант виконання болтами, воно дуже сильно гуляє від елемента до елемента. Тут треба, щоб була нормальна зварка, один елемент до іншого, а не просто прикручене. Причому там видно, що отвір зроблений десь близько семи міліметрів, а болти вкручені чотири міліметри. До речі, ось видно, тут така вже ржавчина пішла на зварюванні. Герметиком погано промазали і вже ржавчина. Елементи тестували на ємність у дві тисячі двадцять четвертому році, чи сьомий, чи дев'ятий місяць. Якраз тоді в Україні був шалений попит і, напевно, збирали з усього, що можна було знайти. Ось результати тестування цих двох пакетів. Нормальний пакет віддав тридцять сім ампер годин, а цей віддав або два і дев'ять ампер годин, якщо п'ятнадцять амперами тестував, якщо струмом п'ять ампер, то сім і шість ампер години. Ну, чим більше є струм, тим менше видає, тому що внутрішній опір дуже великий. Цей пакет нормальний, в принципі, немає з ним питань. З моменту тестування вже минув місяць власнику продавець відправив два пакети на заміну. Вони також не нові, Вживані, з слідами використання. Значить, і ці два пакети видали по сорок ампер годин, тридцять дев'ять і сім і сорок ампер годин. Тому я встановлю якийсь із цих двох пакетів, треба буде зробити отвори на них. Тут навіть температурний датчик якийсь залишився, продавець взагалі нічого не боїться. Хоч каже, що це Grade A, але ось бачимо, якийсь температурний датчик приклеєний. Вживані пакети, але видають по нуль шість міліом, в принципі нормально, як і тут нуль шість міліом. Приварки треба буде герметиком, напевно, промазати, бо поржавіють, якщо не промазати. Ось графік заряду-розряду одного із останніх пакетів, оцей, на який віддав сорок ампер годин. Якщо взяти оцей пакет і ось цей, загальна ємність буде сімдесят сім ампер годин. Мінімально у нас було сімдесят три з половиною ампер години. Значить, десь три з половиною ампер години буде різниця по ємності між мінімальним і максимальним пакетом. В принципі, працювати буде. Я відбалансую поверху, щоб поверху не було розбіжності, а під час розряду вже буде виникати розбіжність. І скажу власнику, щоб він налаштував в інверторі розряд десь приблизно до трьох вольт на одну групу пакетів. сорок вісім вольт загалом на акумулятор. Причому так дивно, що, наприклад, цей пакет, він досить жорсткий, не прогинається нічого. А ось цей пакет, той самий внутрішній опір, те сама ємність, але дивіться, як він прогинається. Я не знаю, чому так. В нього немає вже пружності корпусу. Дивно, тому, напевно, цей елемент встановлю, і цей, в принципі, так само е, ну, досить твердий ще. Встановив сьому групу пакетів, і зараз хочу трошки покращити опір. Е, так як на болтових з'єднаннях опір виходить тут не дуже ідеальний, і я спробую пропаяти кожен контакт, щоб був пропаяний, і думаю, це зменшить опір. Зараз внутрішній опір акумулятора по всім пакетам одинадцять і вісім міліом. Пропаяв всі контакти, і опір значно покращився майже десять міліом. Тут не так важливо, щоб загальний опір зменшився, як щоб опір був однаковий на кожній групі пакетів, щоб балансування відбувалося більш коректно. І щоб B M S точніше вимірювала напругу на різних групах пакетів, тому що якщо у нас протікає великий струм і внутрішній опір буде відрізнятися, то на одній групі пакетів буде одна напруга, на іншій групі пакетів буде інша напруга. Це під час протікання великого струму. А фактично напруга може бути і однакова. Просто внутрішній опір відрізняється і буде похибка у вимірюванні. Трошки поізолював, помістив у текстоліт і буду далі збирати. І температурні датчики також розмістив між пакетами, щоб міряти фактичну температуру, а не просто в повітрі. Помістив їх в текстоліт, зібрав акумулятор в корпус, підключив B M S, все працює нормально. Зарядив акумулятор і відбалансував його. Дисбаланс по пакетам зараз такий: найбільший пакет має три п'ять нуль п'ять, найменший три чотири вісім один. двадцять чотири мілівольта дисбаланс, так як B M S балансує до тридцяти мілівольт, вона допускає, що балансування починається, коли розбіг більше тридцяти мілівольт.
Балансував поетапним підняттям напруги. Я зроблю окреме відео по балансуванню, як краще балансувати акумулятори з пасивним балансиром і з активним балансиром також, що плавно, плавно, плавно піднімаю напругу і струм заряджання зменшую, щоб і балансир справлявся балансувати. Типу, відбалансував, окей, бачу, все добре, піднімаю далі напругу і таким чином балансую. Ось такі напруги по групам пакетів зараз. Підключив до інвертора PowMr, щоб хоч трохи під навантаженням перевірити. В такому стані і в такій ємності, як зараз, тут десь виходить близько сімдесят п'ять ампер годин ємність, цей акумулятор бажано навантажувати не більше, ніж п'ятдесят ампер, а можливо навіть і тридцять п'ять-сорок ампер, половину від його номіналу. Підключив навантаження на виході два і сім кіловата, з акумулятора струм п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять ампер. Якщо дивитися напругу по коміркам по елементам, ось такі в нас напруги. Ну так, просідають для цих пакетів. Це вже рахуємо майже один С струм розряду суттєвий. Але напруга сильно не провалюється нижче, ніж три і два вольта, значить, немає якихось поганих контактів, сильно поганих, тому загалом так, більш-менш. Навантаження відключив, ну, звісно, без навантаження напруги всі вирівнялися. три два дев'ять вісім, три два дев'ять дев'ять. Підключив акумулятор протестувати на ємність і заодно подивитися, який буде розбіг по напругах пакетів під час розряду акумулятора. Значить, тестую зарядним струмом двадцять ампер до тридцяти семи вольт, до спрацювання першої комірки по захисту спрацює на два з половиною вольт і B M S відключить акумулятор. Зараз напруга п'ятдесят сім нуль сім вольт на акумуляторі, зарядив до п'ятдесяти восьми вольт, і він відстоявся десь півгодинки, відпочив. Запускаю тест. Розряд буде тривати близько три з половиною-чотири години. Акумулятор віддав вже п'ятдесят ампер годин, але так як у нас в B M S встановлено, що ємність сто ампер годин, відповідно, відсоток заряду він неправильно рахує. Треба буде знайти можливість вписати правильне значення ємності акумулятора, там сімдесят три сімдесят п'ять ампер годин. Значить, розбіжність зараз ось така, три два три два, три два два два. Напруги по всіх елементах, по всіх пакетах, якщо дивіться, я оновлюю постійно, то напруга, от видно, коливається, плюс-мінус там десять мілівольт, п'ять-десять мілівольт на одних тим, тих самих комірках. Це, скажімо так, похибка вимірювання B M S, коли йде імпульсне споживання струму. Акумулятор на даний момент віддав сімдесят одну ампер годину, напруга загальна сорок вісім з половиною вольт. Цей акумулятор нижче сорока дев'яти вольт, навіть не бажано розряджати. Вже досить суттєвий розбаланс. Бачимо, третя група пакетів два дев'ять п'ять сім напруга, а сьома три один один вісім. Якраз так виходить, що сьома група пакетів має найбільшу ємність, а третя найменшу сімдесят три з половиною. Ось ми бачимо цей дисбаланс на практиці, коли акумулятор розряджається. Ну, але по факту там ще залишилось, ну, три ампер години, три-чотири ампер години, тому особливого резону немає далі розряджати. Але, звісно, для тесту ми розрядимо. Все, зараз B M S працює по захисту, бачимо два п'ять п'ять вісім. І давайте по інших групах подивимось. Сьома, нагадую, найбільше, третя найменше два п'ять три дев'ять, два п'ять три п'ять.
Все, B M S відключила. Загальна напруга бачимо сорок чотири вольти на акумуляторі. Це якби мінімальне, до чого можна розряджати струмом двадцять ампер. Нашумів трохи цей тестер. Значить, фінальний акумулятор віддав сімдесят три і шість ампер години, три тисячі вісімсот ватт годин майже. Що якби і логічно. Акумулятор віддав загалом стільки енергії, скільки ємності, скільки має найменша комірка третя. сімдесят три з половиною ампер години. B M S відключило, зараз на виході бачимо один і шість вольта. Рекомендація для власника – виставити напругу нижнього розряду по інвертору сорок дев'ять вольт або навіть п'ятдесят. Якщо виставити напругу відключення інвертора на п'ятдесят вольт, то із сімдесяти трьох ампер годин залишиться п'ять ампер годин в акумуляторі. Ну, рахуємо десь там п'ять-сім відсотків від ємності. Заряджаю акумулятор, щоб віддати власнику зарядженим. Значить, до п'ятдесяти шести вольт виставив заряд. Це, в принципі, та напруга, яку я рекомендую, щоб власник заряджав. Як бачимо, такі розбіжності три п'ять два, три чотири шість вісім. Ну, в принципі, нормально. Не вийшло за межу три шістдесят п'ять вольт, захист не спрацьовує. Струм заряду був двадцять ампер, так, це не дуже великий струм, але, в принципі, якщо і тридцять виставити, так само буде нормально. Е, максимальний струм, яким я раджу заряджати власнику, це тридцять ампер. В нього там буде підключений ще один акумулятор в паралель, тому можна буде виставити там шістдесят ампер, воно буде ділитися пополам. Все, заряд завершився. Ось такі фінальні дані по дисбалансу. три п'ять нуль п'ять найбільша комірка, найбільша група пакетів, найменша три чотири вісім нуль. І ось значення по всім групам. Ну що, фінальні декілька слів. Значить, акумулятор в такому стані зараз має ємність сімдесят три ампер години при заявлених сто ампер годин. Це при умові, що ми навіть пакет замінили. Не вистачає двадцять п'ять відсотків від ємності акумулятора. Ну так, акумулятор ще, я думаю, трохи поживе, але, звісно, це далеко не найкращий варіант. Ну і взагалі купувати ось цей бренд нікому не раджу. Напевно, все в цьому відео. Дякую всім за перегляд і гарного дня!